Здається, що то було так, коли в руках тримаю. Йоу! Нам було абсолютно все одно, чи нічого мати все.
Слова з пісні Скрябіна лунають неподалік Вестмінстерського палацу у Лондоні. На площі зібралися сотні українців. Усі вони у вишиванках та з синьо-жовтими прапорами. Це кадри з маршу вишиванок, який нещодавно відбувся в Лондоні.
Знаєте, такий настрій, <laughs> то сльози, то, то радість, то, то знову. І багато дуже було в, в, цьому, в минулому році я щось принаймні не помітила так багато британців, а в цьому році багато було і гостей, і друзів, ну вже, мабуть, і в українців з'явилися друзі, які також доєдналися до цього маршу.
Олена – учасниця маршу. Жінка з сином евакуювалася з Харкова після початку повномасштабного вторгнення.
З малим ми відвідуємо усі можливі такі збори українців. Не тільки марш вишиванок, хода була і до річниці від початку війни, і мітинги.
Організувати марш вишиванок взялася неприбуткова організація Support Ukraine. Багато членів цієї організації переїхали до Лондона в зв'язку з російською агресією. Хтось з дві тисячі двадцять другого року, а хтось ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія окупувала Крим та вдерлася на Донбас.
Ми е, громадсько-благодійна волонтерська організація, яка була заснована ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почався Майдан в Києві, Революція Гідності. І також люди почали збиратися, українці небайдужі тут. А коли е, уже війська зайшли в Донецьку, в Луганську, російські війська область, ми почали допомагати хлопцям на передовій, чим могли. Спочатку це були людські донати, а потім уже ми почали робити якісь концерти, якісь забави, якісь фандрейзингові кампанії, щоб якомога більше зібрати коштів. Ну і паралельно у нас мітинги не припинялися. Це було в основному російське посольство і Даунінг-стріт біля прем'єр-міністра.
Масштабні марші волонтери організовують щонайменше тричі на рік – на День Незалежності України, у річницю повномасштабного вторгнення та на День вишиванки. Цьогоріч це був одинадцятий великий марш вишиванок.
Ідея взагалі самих маршів, будь-яких маршів, не тільки маршів вишиванок, охопити центр Лондона, де є Багато скупчення людей, де ми можемо гаслами донести, що робиться. І ми вибрали маршрут від Парламентської площі, це біля Біг Бена, напроти парламенту, центральними вулицями через Пікаділлі Circus, через Грін Парк, Марбл Арч, Гайд Парк, попри російське посольство і аж до пам'ятника Святого Володимира. Тобто охопили ми, мабуть, що весь центр Лондона, ну такі самі людні вулиці.
На будь-який марш наші співвітчизники збираються не просто так. Вони розповідають про злочини росіян і нагадують, що важливо допомагати Україні й надалі.
Минулого року ми марширували за Каховську трагедію, тому що дійсно ми надрукували навіть спеціальні постери, щоб показати, що зробила, які, якої шкоди вона нанесла і природі, і людям, тобто це і екоцид, і геноцид. І цього року також ми приурочили це річниці Каховської дамби і проблеми дітям. І ми хотіли б говорити також про дітей, що діти – це наше майбутнє, а росіяни якраз зараз обстрілюють мирні міста, націлюються на цивільні об'єкти і гинуть, вмирають наші діти.
Загалом до ходи на річницю вторгнення приєдналося майже сім тисяч людей, українців та британців, а до маршу вишиванок трохи менше, десь дві тисячі. Крім того, волонтери громадської організації Support Ukraine збираються на мітинги. Тричі на тиждень вони приходять на Даунінг-стріт і нагадують про те, що Україні потрібна зброя та допомога, аби вистояти у боротьбі з російською навалою.